Наступна машина, яка приїхала до нас на перевтілення, Land Rover Freelander. Точний рік не пам'ятаю, не скажу вам. Як бачите, на передніх сидіннях тут якісь тканинні а-ля чохли. Задній ряд повністю тканинний. Будемо це все закривати нереальною красою. Не перемикайтесь! Закінчили нашу красу і хочу вам її швидесенько показати. Чохли встановлювали у дизайні лезерь, комбіновані з італійською алькантарою в центральній частині і сіренька, яскрава, класна декоративна ниточка у нас. Установку робили з вшиванням всіх посадочних частин, геометрія спинок та посадок збережена, підголівнички, підлокітничок в гарнесеньких чохлах. Клієнт задоволений, чекаємо наступного.